Пацієнтка, сорок сім років, виконала У З Д. Скарги: епізодичні коливання тиску, епізодичний головний біль. Це не є показанням для У З Д, а показанням для У З Д було власне бажання. Пацієнтка просто, просто бажала зробити У З Д, перевірити свій внутрішній світ. Чи є це показанням для такого обстеження? Звичайно, цей тест повинен призначатись за симптомами, за показаннями. Немає такого скринінгове У З Д органів черевної порожнини, на всякий випадок. Але пацієнтка бажала, пацієнтка робила У З Д останній раз, не пам'ятає коли, більше ніж десять років тому. І тому е, я і зробив направлення на це дослідження. Отже, зроблено. Е, і в заключенні мають значення ось тільки ці три літери. Ж К Х – жовчно-кам'яна хвороба, тому що описано кілька каменів і максимальний розмір описаний одинадцять міліметрів. Впевнено описані камені. І це є впевнена У З Д ознака, і це є те, що має значення. Все інше практичного значення майже немає. Дифузні зміни печінки е, на підставі е, підвищеної ехогенності, так, пацієнтка має надлишкову вагу, е, і може бути і жировий гепатоз, але е, практично цей висновок нічого не змінює. Печінкові проби вона здала, вони нормальні. Ну, а порада підтримувати нормальну вагу, вона стосується кожного, хто має надлишкову. Далі, хронічний холецистит. У пацієнтки немає симптомів холециститу і жовчно-кам'яної хвороби. В неї не було жодного нападу печінкової коліки. Вона, її не турбує біль в правому підребір'ї після їжі. Далі. Впевнені ознаки суто холециститу, тобто запалення жовчного міхура, тут не описані. Е, стінки чотири міліметри, неоднорідні, неравномірно ущільнені. Це індивідуальна і суб'єктивна матерія.
Це залежить ще від повноти жовчного міхура. Це не є впевненою ознакою того, що там є запалення. Камені безсимптомні і запалення там немає. Далі, перегин жовчного міхура, він має право перегинатись в нормі. Панкреатопатія, ну це не є конкретною хворобою. Крім того, огляд ускладнений через збільшену жирову клітковину і гіперпневматоз кишківника. У кожної живої людини є пневматоз кишківника, гіперпневматоз може бути, і це не є хворобою. Це про те, що правильно, до речі, готуватись до У З Д органів черевної порожнини, і за кілька днів можна попити фермент, можна попити засіб від е, метеоризму на зразок е, сіметикону, е, можна попити і пробіотики. Для того, щоб менше було газів в кишківнику, які е, ускладнюють огляд, особливо підшлункової залози. Отже, е, скарг немає, є така знахідка, знайдені камені, далі пацієнтка отримує консультацію і пораду отримує. Е, отримує пораду полікуватись урсодезоксихолевою кислотою, логопед на допомогу, в дозі тисяча міліграмів на добу. Це припустиме призначення, я маю на увазі дозу. Це припустиме призначення, тому що вага пацієнтки вісімдесят кілограмів. І пацієнтка звернулась до мене обговорити це, чи потрібно, скільки потрібно, може менше, тому що препарат досить коштовний. Цей препарат може розчиняти холестеринові камені. Так, більшість каменів в жовчному міхурі холестеринові. Але на У З Д неможливо встановити природу, хімічну структуру каменя. Для того, щоб це встановити, треба зробити рентген або ка те. Якщо камінь видно в променях рентгенових, то він кальцинований. Якщо не видно, холестериновий.
Я запропонував пацієнтці зробити ка те органів черевної порожнини без контрасту. Це оглядовий знімок, який робить томограф. І можна було для встановлення природи каменів можна було зробити звичайний рентген. Але якщо б він чітко показав кальцинацію тієї зони, то це мало би значення. А якщо б не показав, то можна було би міркувати про те, що не видно, тому що печінка вона досить щільна, і камінь, е, камені тут можна і не побачити е, за тінню печінки. Але ми їх тут побачимо сьогодні. Отже, ка те. ка те без контрасту, тому що контрастування, внутрішньовенне контрастування, воно не потрапляє в жовчний міхур. І а, зміст жовчного міхура не змінюється. А, вигляд змісту жовчного міхура не змінюється від внутрішньовенного контрастування. А нам треба було роздивитись суто цей вміст. Отже, рухаємось згори вниз. Це я перемкнув на легеневе вікно, тому що ось це нижня частина легенів. Силует серця. Рухаємось вниз, з'являється печінка, перемикаємось в абдомінальне вікно. Отже, печінка, закінчується серце. З'являється шлунок повний води. Далі селезінка. Далі це печінка. Можна роздивитись наднирники. Наднирник, ось він правий, ось лівий наднирник. О. І з'являється жовчний міхур ось тут. І з'являється перший камінь. Ось він. Він так палає, тому що він кальцинований. Це кальциноване каміння. Воно не може бути розсмоктане урсодезоксихолевою кислотою. Рухаємось далі. А це під, оце підшлункова залоза, ось вона. Хвіст вперся в селезінку. Це нормально. Отже, камінь перший. Далі силует е, жовчного міхура. Далі з'являється другий камінь, ось він як кома. Це силует жовчного міхура. І ще один третій камінь.
А тепер рухаємось е, спереду назад. З'являється кишківник, з'являються ребра, шлунок, печінка, жовчний міхур, ось він, жовчний міхур, і ми бачимо перший камінь, ось він, жовчний міхур. Далі ми бачимо другий камінь, той, що як кома, і ще ось такий, як крапка. Отже, ми бачимо три впевнених кальцинованих камені. Чи може бути таке, що там є і ще холестеринові? Може бути. Чи може бути таке, що, наприклад, ось цей камінь, ось це, може бути це а, частина, кальцинована частина холестеринового каменя, але а, кальцинація така, що не виправдовує використання препарату урсодезоксихолевої кислоти. Давайте перемкнемось в кісткове вікно, і ось в кістковому вікні ось жовчний міхур і каміння О. І ми бачимо, що каміння, воно має таку е, структуру. Зовнішня частина каменя, вона кальцинована, а всередині ще є і е, холестеринова серцевина. Так. І ще один ракурс боковий, печінка. З'являється права нирка, жовчний міхур, ось він, ось один камінь, це кома і це крапка. Ось ці три камені. Що робити? Нічого не робити, тільки спостереження. Скарг немає. Ніяких ознак запалення в цьому жовчному міхурі немає. Якщо у пацієнтки будуть напади е, печінкової коліки, якщо буде біль в е, ділянці жовчного міхура після їжі, то тоді рекомендується оперативне лікування. Видалення жовчного міхура з камінням.
А, ну і, звичайно, загальні рекомендації по харчуванню, регулярне харчування, е, зниження ваги різке не рекомендується, дуже повільне, бо різка втрата ваги, вона провокує е, з'явлення каменів. А тепер за допомогою капелюха Шерлока Холмса будемо знаходити це каміння на оглядовому знімку, який зробив томограф. Отже, праворуч тривимірна реконструкція. І ми бачимо це каміння. А тут треба погратись, а тут треба погратись і знайти це каміння. Ось воно. Ось воно, це каміння. Приблизно той самий рівень, ось дванадцяте ребро на реконструкції, на знімку. І так видно по розташуванню, видно, що це видно, можна тут розгледіти силуети каменів. Висновок. Висновок в тому, що обстеження У З Д було виконано без медичних показань, не було у пацієнтки скарг, що виправдовували це дослідження, але ми бачимо, що корисна знахідка є, це є корисним знати, що є камені в жовчному міхурі. А щодо гіперпневматозу, то немає під час К Т гіперпневматозу кишківника не було. Це повітря в легенях, це повітря це в, в шлунку, і ось пневматоз кишківника. А тут в радіанті є ще така реконструкція, коли ми бачимо і е, гази в кишківнику, ми бачимо силует печінки і ми бачимо це каміння. Ось так це все виглядає. Не швидко комп'ютер робить е, якісну реконструкцію, потрібен час. І ось так ще погрався з налаштуваннями. Ось так можна чітко побачити силует печінки і три камені. Один крапка, другий кома і ось такий маленький.